Президент України Віктор Ющенко взяв участь в урочистій церемонії проводів національної збірної команди на двадцять перші зимові Олімпійські ігри. У своєму вітальному слові глава держави наголосив: у Ванкувері Україну представлятимуть спортсмени, які йшли до цієї мети чотири довгих роки тренувань. Ми будемо аплодувати кожній вашій перемозі, це великий труд. І сьогодні є реальним шанс для цієї перемоги, сказав Віктор Ющенко. За традицією президент вручив у добру путь нашим олімпійцям державний прапор України. Висока честь прийняти його випала прикарпатцеві Романові Лейбюку. Він один із найдосвідченіших в українській олімпійській дружині.
Буквально в останній момент з резерву до основи української команди майстрів перегонів знову увірвався Роман Лейбюк, для котрого Олімпіада у Ванкувері стане третьою за його спортивну кар'єру.
Зараз ми з вами бачимо нашого Романа Лейбюка, який наближається до позначки тринадцять кілометрів і сто метрів.
Нікому з-поміж земляків, учасників зимових ігор, ще не випадала така щаслива нагода.
Зараз у Романа четвертий результат. Майже п'ятдесят секунд програє він лідеру Хіроюкі Кімаю, японцю.
А хлопець з Яремче, де свого часу Романові допомагав брати перші уроки майстерності викладач коледжу фізвиховання Іван Бойчук, дебютував на олімпійській лижні в американському Солт-Лейк-Сіті.
Наш Роман Лейбюк дебютант цієї олімпіади. Ви знаєте, що його місце дванадцяте у гонці переслідування, і це було, звичайно, досягненням.
Один із п'яти стартів приніс Лейбюкові високий, за світовими мірками, одинадцятий результат на його улюбленій п'ятнадцятикілометрівці.
Поки що у Романа четвертий результат. У порівнянні з попереднім відрізком загальний його показник з урахуванням часу лідерів – це шістнадцяте місце, і якщо він зможе фінішувати у двадцятці, це буде теж достатньо пристойний результат.
В Олімпійському Турині поталанило менше, але тренери української збірної не втрачали віри у потенційні можливості найдосвідченішого її лідера. І цієї зими тридцятитрьохлітній Роман Лейбюк укотре підтвердив, що навіть попри активні спроби молодих вийти на чільні позиції у команді, свого останнього слова він ще не сказав.
Поступово поліпшуючи свої результати, то його чекає добра кар'єра. Зокрема, мені довелося спілкуватися з кількома гонщиками, зокрема з естонцями. Вони були високої думки про Романа Лейбюка, який поки що йде третім.
Як аргумент – недавня перемога на етапі Кубка Європи.
Програє він, ви бачите, зараз